Всім привіт! Подивіться, яка краса на дворі. Я відео монтувала, дивлюся, Емі щось так заглядає в те вікно, заглядає. Я піднімаю голову, а тут дивіться, який сніг лопатий падає, класний. Оце завтра на роботу піду зі снігом. <laughs> Клас, але я рада, зато настрій буде класний. Надіюсь, нападає так файно. Ай-яй-яй, це не треба. Так, зараз мені звалить образа. І буде капець, капець буде. Так, Емі, це не можна. Вона вже тут свого дябчика іспитує. Так, я його так поставила, вона собі пішла, понюхала. Блін, яка краса, Емічка, ти це бачиш? На її наша, вона має забавку. <laughs> Назар мені приніс тут сніданок, я навіть не очікувала. А я тут махаюся з тим відео. Зараз буду викладати вже. Ой-ой-ой. Дивіться, як та красуня дивиться на сніг. Класний сніг, Емі. Так? Я оце роблю тут манікюр, коротше, та Емі, я не можу з нею. Я сяду на те крісло, вона, розумієте, стрибає по мені, царапає. Зараз покажу, поки я не стану. Я стала. Дивіться. Блін, трошки неудобно так. Зараз. Зараз я покажу. Подивіться на неї. Видно? От, на крісло. Ну, так от, ну, все відбувається. Я не можу посидіти на тому кріслі, нормально зробити собі манікюр, бо вона хоче лежати на ньому теж. Я вже нарешті той манікюр сраний зробила, але я забула нанести ультрабонд і, коротше, мені здається, що через пару днів я йому скажу пока. Воно вже мене починає нервувати, ота вся темка з тим манікюром. Я бачу ще трошки, і я взагалі перестану то все сама собі робити, чесно. Вийшли, їдемо до мами, буде мені розказувала, що там що до чого. Трошки сніг випав і все. І все. Отако в нас нападало, не густо. Хоча показує в погоді, що сьогодні мінус 4, до речі. Але могло і більше нападати. Вночі буде мороз, ще б вночі сніг випав, було б класно. Засніжило б, як в Україні. В Україні там капець, що робиться. Ми вже приїхали до Скаліци, йдемо до мами. Не знаю, чи вона є вдома, бо вона ж питалась, коли ми приїдемо, може, куди пішла, але думаю, що ні. Так, дивіться, покажу вам манікюрчик свій. Коротші трошки зробила. Ну, думаю, хай будуть коротші трішки. А мене не чекаєш.
Бо ти десь станеш.
<laughs> Ну, я ще, бач, робила фоточки на снігу. Відео знімала. Ти десь побіг.
Швидка їде.
Я.
Ну і що, це швидка, вона так має їхати. Ми зараз будемо їсти вареники. Назар бідний голодний. Вже йдемо на наступну точку. Куди? В Макс. Блін, перше не боялася, не боялася йти на ту роботу. Щось так було, знаєте, так нормально. А тут щось вийшли, коротше, від мами. Я щось почала щось боятися. <laughs> Вона мені порозказувала, коротше. Ой, не знаю. Лячно трошки, може, я ще зберуся з думками. 3-я година ночі, треба вставати. Це капець. Нічого сьогодні толком не знімаю, тому що я хвилююсь щодо завтра, як мене там приймуть на цій роботі. Блін, стрьомно. Зараз прийшли в цей. Во, дивись, Назар. Зараз покажу. Драчик, подивитися на дещо. Дивимося на якісь подарунки. Надо нам подарунки. Що-що?
Я в них телефона забувся.
Молодець, вертайся. Хочеться щось таке цікаве купити. Таке прикольне. Зайшла ще в Пепко, ми в тому в драчику нічого не знайшли. Там є, типа, настолки, але якісь такі дитячі прям. Назар, до речі, забув телефона, <laughs> пішов по телефона. Вже вибрала, що ми подаруємо. І цей. Зараз чекаю Назара. <laughs> Блін, сказала йому, що я в Теско, але я в Пепко. Блін, коротше, зараз посовітуюся з ним, чи купляти, чи ні, чи сподобається їм, чи не сподобається, але вам поки що не буду показувати, бо тому що сестри Назара дивляться мої відео, і це вже буде не подарок, а щось непонятне. <laughs> Так що так. Вже вам покажу трошки пізніше, коли дойде до них той подарунок. А, блін, народ, ми вже, коротше, вдома. Блін, я себе щось так накрутила. Я щось так, блін, переживаю. Не знаю, треба зараз себе розкручувати в іншу сторону, налаштовувати на якийсь позитив, бо, ну, блін, накрутила жорстко себе. Боюся страшно. <laughs> Це така, знаєте, перша моя робота, така, ну, офіційна, реально. Ну, я ще не була на такій роботі ніколи на заводі. Я не знаю, як це все працює, чи мене не виженуть в перший день. Ой, блін, коротше, страшно, страшно, але що робити? Треба йти на роботу, бо вдома то вже просто дах їде. Ой, ні, не знаю, не знімала я сьогодні, тому що в мене всі думки були забиті от про ту роботу. Я думала, як то буде, як то, що, де, як, що брати, що не брати, що їсти там, то сьо. І так от себе накрутила, накрутила. І в мене всі думки сьогодні цілий день були про то. Коротше, але я зараз буду себе якось розкручувати, піду прийму душ Покупаюся, якось переключуся трохи на щось інше, займу себе чимось, повчу трохи ще слова словацькі. Ой, фух. Якось зберуся докупи, відкину те переживання нафіг і не буду переживати, <laughs> і все пройде добре. Бо якщо переживаєш, то все і пройде так напружено. Якщо ні, то все буде чики-пуки. Так що все, я отут зібралася фляшинку свою мити, тому що вона з водою стояла, може, місяць. Я з неї не пила, але завтра, думаю, візьму воду з собою. Там, можливо, є, але все одно. От. Коротше, страшно. Сьогодні такий порядок навів в кухні, помив тут все класно. Оцей, а поки я манікюр той робила, бо я з ним трошки махалася. Я вам скажу, я на правій руці скоріше зробила, ніж на лівій. Щоб ви собі розуміли. Дивіться, то тато приніс якихось магнітиків всяких різних, я не знаю, де він їх взяв. Але десь взяв. От, дивлюся, що тут в мене є. М'ясо розморожується, відбивні собі буду смажити. Ну, нам зараз насмажу. Паштет є. Ну, коротше, все, так, бутилочку помила, що мені тепер треба? Мені треба тепер піти і покупатися, щоб трохи розслабитися, щоб я так сильно не переживала. Я тут пакую подаруночки, подивіться на ту маленьку. Ну, от іменно на тих паперах їй треба полежати, от помішати, подивитися, що тут таке відбувається. От, вже запакувала одні, ще пакую другі. Така цікава, от така цікава. Так? Мила вже голову. І зараз буду ще якісь відбивні робити. Так, коротше, я вже собі нажарила тих відбивних. Мама казала не робити, бо каже, я беру обід якийсь там сосиски, щось ще щось. Каже, не бери, але я думаю, та візьму все одно, потім може захочеться їсти, як будемо їхати додому. <laughs> Хто його знає. Вже є, вже вона там. От тобі так добре, та? Маєш собі тумбочку, вже не треба стрибати високо. І зараз ми з Назаром поспорили, каже, давай челендж. Ну як поспорили, челендж, каже.
Сюди.
Якось мене зацікавив. Я вам потім розкажу, як я його зацікавила, чим, але зараз поки що не можна. І це, каже, зараз пройде тести 5 разів підряд без помилок. Зараз ми подивимося.
Запитання до теми, чи дати іспит, іспит.
А я за той час буду от читати, мені дали такий кодекс. Зараз я його прочитаю, що вони там хочуть.
Що, починаємо?
Зараз почекай секунду.
Я починаю.
Буду перекладати, коротше. Все, ну давай починай. Мені що?
Не знаю.
Як не знаю.
Зранку тебе проведу.
<laughs> Ти би так провів.
Та просто щось не знаю. Щось добре тобі зроблю.
Просто?
Щось тобі добре зроблю, придумаю.
Добре. Добре. Так, перший раз готово. Пішли далі.
Коротше, Назар здав всі 5 раз, але два рази з помилками.
Раз з одною помилкою.
А раз з двома?
Так.
Ну так.
Але одне питання я добре розумів, добре знав, і просто якось дурне питання.
Дурне питання. Я погоджуюсь, я його читала. Ну, коротше, все, я.
Я знав відповідь, але просто не розумів, що хоче за того питання.
Ну да, по-тупому написано. Все, всім пока. Там вже треба трохи заокруглятися, ще монтувати відео і лягати спати, тому що третя година підйому. Це капець.
Пів четверта.
<laughs> Ну, 3:30. Все, всім пока. Кажи пока всім.
Па-па.